Що таке ліжко Фіона і чи варто його купувати в магазині Мебліка? Отож, що ми пропонуємо? Ліжечко, тканину підбираєте під себе. Ми зазвичай використовуємо тканини там плюс-мінус четвертої категорії, як зараз виставковий екземпляр. Це більше 90 тисяч циклів стирання, дозволено з домашніми улюбленцями і легко чиститься. Це одні з переваг. Ліжечко на виставку ми беремо метр на 2, тому що це оптимальний розмір, повноцінно вистачає як для дитини, так і для підлітка, і для дорослого. І крім того, якщо ви мама і маєте маленьку дитину, то ви так само можете прилягти. Тут місця вистачить і вам прилягти, і щоб дитині було теж зручно. І сильно багато місця не займає, адже, грубо кажучи, там 110 сантиметрів – це зовнішній габарит цього ліжечка. Як варіант, ви можете обтягувати матрасик в тканину основного кольору ліжка, і відповідно у вас буде, якщо забрати всі ці причандали, як то кажуть, то у вас фактично є диван, на якому можуть прийти гості, посидіти, а ви всі свої речі можете сховати в той момент у цій великій ніші. Приходьте в магазин Мебліка, купуйте ліжечко Фіона з пружненьким матрасом в якісній тканині. І саме головне, ліжечко на сьогоднішній день є в наявності. Місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22.